Так, я люблю дивитись, як видавлюють прищі та очищають так шкіру.
Тому пошкандибала у KSUU Store, бо бачила у блогерів, що тут є цей скрабер і ще купа б'юті засобів. До речі, звідси і моя плойка.
До речі,
Тому якщо хочете накрутку у наступному відео, пишіть локони. Загалом я жертва маркетингу, бо понакуповую все по рекомендаціях блогерів, але не завжди то працює. Хто ще такий, кладіть вподобайку, бо це не лікується.
але тут вже й упаковка навіть якась айфонівська і є ще й декілька режимів.
Сьогодні зробимо ультразвукове очищення, але просто вам для інформації, тут є ще зволоження, ультразвуковий мікромасаж, ліфтинг, іонізація плюс і іонізація мінус. Хух. Почнемо зі слів, які я розумію. Зняла макіяж за допомогою доп. Насадки і тепер магія.
Я нанесла прозорий гель, а зняла такий забруднений, ніби рік не вмивалась. Бо окрім відлущення ороговілого шару, очищуються закупорені пори. Тому обов'язково зберігай та надсилай коліжанці.